Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ось, і я вам машу ручкою, ось, а ви можете за це підписатись на канал, ось. Угу. Так, до нас вже залетів підписник, який нам дасть цього чела. Так, пишемо йому куку, ку, у, навіть цього дякую. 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 Так, все. Ми будемо пробувати грати з цією штуковиною. Ось, але ми годлика не беремо. Ось, а ось так ідемо. Ось зараз. Де він? Я його не бачу. Цікаво. Ця штука дуже-дуже-дуже дуже класна. О, він. Він тут, все. Let's go. Поїхали. Так, окей. Угу. Так, ми дуже-дуже класно це все робимо. Я про те, що ми дуже класно проходимо поки що. Мені подобається ось ця штука. Вона класна, вона реально класна. Він мені скидав її ці характеристики, типу, вона дуже класна і дуже імбова. Ще й cooldown boost в неї. Вона може зупиняти час як Клокмен. Це просто клас. Так, окей. О, він другого грінлазера поставив. Шикарно, а я її поставлю. Бам! Просто отак одразу будемо втикати її. Просто буде клас. Буде в нас все класно. Буде в нас все класно. Буде в нас все класно. Але. Але. Так. Окей. Бам. Бам. Чи прокачував він, цікаво, свого грінлазера? Ні, не прокачував. А треба поставити ось цю штуку. У нас почались проблеми набагато раніше, ніж я очікував. І це погано. Це реально погано. Блін, бем, бем. Бем, бем, бем. Бем, бем. Так, я лоханувся. І я не те поставив. Мені треба було ось це ставити. Йой-йой-йой-йой-йой.
Окей. Я це продаю, а це ставлю. Бем, бем, бем. На перший час, щоб було не було проблемок. Типу, це кайф. Поки що це реально кайф. Просто кайфимо, чилим, живем, живем. І це класно. А от зараз біля цього грінлазера можна вже буде і втикнути нашу Clockwoman. Так, окей. Я її дуже хочу втикнути. Бем. Все, втикнув. Прокачуємо. Клас. Так, тун-тун-тун. А, цікаво, а він щось поставить сьогодні на damage чи ні? Цікаво. Шкода, що в неї не AOE і навіть не piercing. Типу, дуже шкода за це. Ось, але все одно вона класна. Вона реально класна. Так, вона трошечки дорога, дорога. Не спорю, не спорю. Але вона і сильна. Типу, порівняно з Годліком, вона дешева. Порівняно з Грінлазером дорога. Точніше, дорога. Ось, але все одно, нам же ж на це пофіг. Так, зараз. Бам. Let's go. Так, бем, бем, бем. Вона плюхи, звісно, великі дає. Бем, бем. Я в шоці. Який damage в нас іде. Але в нього санти на рівень вищі, ніж наші. Ось. І це трошечки образливо, що ми нічого ще нормально не прокачали. Ось. А в нього шості хоч. Так, бем. А, він же за 3000. А, він за 3000 і так качає. Окей, я зрозумів. Так, окей. Так, окей. А, зараз ми його прокачаємо. Так, ББМ. І ББМ. Let's go. Тепер я хочу прокачати Clockwoman за 3 косаря. Так, окей. А, так, я сподіваюся, що ми її зараз прокачали. Так, ми її прокачали. 6200 плюха. 18% кулдауна. Вау. Воу, воу, воу. Він прокачує поки що Астро. Це добре. Це реально добре. А нам поки що треба прокачати ось цю штуку. Бем-бем. Все, 10 тисяч має демеджа. Бем-бем-бем-бем-бем. Вона повинна розбиратися тепер з усіма проблемами, які в нас виникають.
Ось, Magnet Toilet, блін. Погано. Але окей, бем. Він вже прокачує цього подарунки за 6 тисяч. Да, ми вже на два рівні відстаємо, якщо чесно. Так, ставимо дрона. Де дрон наш? Де наш дрон? Де наш дрон дівся? Його б якось ще й спіймати. О! Все, зараз будемо прокачувати ББМ. Зараз ще за 600 би було добре його прокачати, але в нього вже два санти на цьому. Ага, окей, він сказав за ним іти. Ага, окей. Хм. Хм-хм-хм-хм. Так, цікаво, що він хоче зробити? Ой, яй-яй-яй-яй. Так, окей. Oh, no. Окей, зараз. Зараз, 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 зараз. Треба прокачати нашу Clockwoman. Бам. Бам. Ставимо ще одну і підкачаємо її зараз на два рівні. Так, окей. Угу. Де він? Так, окей. Спробуємо ще раз проходити це все діло. Так, блін. Єй. Так, окей. Мені дуже цікаво, що там буде. О, що? Лол. Лол. Це реально лол. А, це повний лол. Так, окей, ми вже викачуємо цю штуку, цю штуку. В нього грошей немає. Ми його вже дожинаємо по сантам. Ми вже майже такі ж самі, як і він. Блін, а в нього більше немає цього рівнів. Він зараз прокачає. А, він другу астру поставив. Фуф! Ми перші за нього прокачаємо сант. Ура! Ура, ура, ура! Так, окей. Грінлазери, напевно, я би підкачав би трошечки. Хоча б, щоб мав радіуса. Хоча б радіус мав. Типу, 22 кулдауна. Вау! Я в шоці. А він на себе не дає? Вони дають на себе, бо і те двоє стоїть класно. Як же це все класно, прикольно зроблено. Я в шоці. Типу, можна таку штуку брати собі в нескінченний режим і все. Це easy win, easy win. Ну, так, все, ми прокачали. Бем. Угу. Окей. Ставимо ще Clock Woman.
Вона трошечки погана, бо вона б'є одного. Це погана її риса, але окей. Але ми приймаємо любих людей і навіть клок людей. І все одно. Так, окей. <laughs> Головне, щоб було woman та man. Окей. Ми її зараз прокачаємо. Бам. Ще раз прокачали. Let's go. Ставимо ще одну. Вона дуже маленька, типу, вона капець як вміщається. І мені це подобається. Треба було брати замість Грінлазера, напевно, Годліка, хоч один damage мати норм по радіусу, бо в нас по радіусу тільки ось цей Clockman Spider, в якого 24 тисячі цього DPS-у. Ну, маленька, так, сума. Згоден. Він чогось тупить, не прокачує. Окей. Окей, окей, окей. Ми зараз прокачуємо. Шкода, що цей кулдаун не сумується. Типу, уявіть, як би було класно, якщо б цей весь damage сумувався. Типу, раз, 22, раз, 22, раз, 22. І в нас там мінус мільйон кулдауну. А, так, я ж знав, а кого я став? А, я сюди дрон тулив. Хм. Хм-хм-хм. Окей, сюди, так сюди. Цікаво, чого воно тут не ставиться нормально. О! О, бем! Прокачав на максимум одразу. Ставимо ще одну. А, вау, цікаво, за скільки ми пройдемо. Поки що ми найшвидше йдемо по моїм результатам. У, як вони стоять просто, як вони стоять. Просто не рухаються. Просто не рухаються навіть. Лол. Окей. Угу. Ми всіх виносимо, просто всіх. Всіх, хто є на цьому світі, ми їх виносимо. Так, бебем. Ставимо ще одну. Бам-бам. Let's go. Let's go. Просто let's go. Я не знаю, навіщо стільки треба їх ставити, хоча одної вистачає, бо в неї радіус. А скільки? 60. Типу 60 радіусу, це багато. Я не спорю з цим. Типу, одну поставив і все. І тобі більше не потрібно нічого робити. А.
Так, друзі, я записую це відео третій раз вже, точніше, другий, так, другий раз. Ось, тому в мене трошечки прокачаний цей, як він називається, ось цей івент, тому ми вже не на 20 рівні, а на 23-му чи щось таке. Тобто ми, коли пройдемо. О! Коли ми пройдемо, то у нас вже буде цей 65 рівень. І це класно. Це реально класно. Ось. І мені цікаво, що нам дадуть. Там, мені здається, скринька. Коли я дивився, я бачив. Ось. Так. Прикольно я сказав. Коли я дивився, я бачив. Це логічно, якщо чесно. О, треба ж продавати sand. Бем. Грінлазера я не буду продавати, бо він тут дуже потрібен. Коли будуть топчики якісь проходити з великим демеджем, вони потрібні будуть. Вони реально потрібні будуть. Так, зараз буде skip. Давай skip, 40 хвиля, бо ця вже easy. О, продаємо. І ставимо, напевно, Клокмен Спайдера. Я думаю, нам буде не вистачати демеджу цього AOE демеджу. Тому я би поставив би його. О, так, він дорогий достатньо, але й демеджа має багато. Так, ББ. І цікаво, чи вистачить мені ще на одну цю. О, якраз ідеально. А в нього тільки 5 штук стоїть їх. І то, напевно, один не викачаний. Так, раз, два, три. Так, один не викачаний, а ще на два рівні ще. Він тільки на п'ятому, точніше на четвертому, о, вже на п'ятому. То я як предсказав. Ось. А скільки в них демеджа ще? ДПС 34 тисячі. Прикольно. 34 тисячі. Сплюхи. Прикольно. Хм. Хе-хе-хе. Цікаво. Це дуже мені цікаво. Наскільки швидко вони винесуть боса. Щоб винести 1 мільйон, їм треба 29 штук в секунду. 29 ось таких штук повинно вистрілити. Ось. І буде наш damage.
А ні, блін. Ну так, напевно, десь так. ДПС же ж в секунду рахується, так. Окей. Так, в них повинно був 0,5 бути, а в них скільки? А в них 0,39. Вау! Це просто класно. Так, ми поки що дуже мощно, мощно, моцно проходимо цей режим і дуже швидко. Хоча ні, напевно, зовсім не швидко, але окей. Так, цей астро, фуф, цей астро з бустом. Все, let's go. Я думаю, ми зможемо рознести цей режим. Просто на ізічах. Просто на easy. Так, окей. Його санти вже сплять трошки, але ми 3 мільйони виносимо на easy. Easy. Так, ще й Астро під'єднується. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять на максимумі, один без 5000 вже на максимумі, шостий. Ну ось, типу, по грошам у нього вже є, але він якийсь сьогодні сплячий. Він чогось не прокачує їх. Напевно, бо ми другий раз проходимо <laughs> цей режим. Так, давайте ми напишемо качай. Качай. О, все. Прокачав він, все добре. Все, в нас 6 астро на максимумі, 15, 14 ось таких ось, як вони називаються? Клок вуманів і один грінлазер. І 41 тисяча штук на балансі. Так. Чи зможе він викачати цікаво подаруночки на максимум? На максимум, точніше, цього астру. Це, звісно, зможе. Він навіть ще одного зможе поставити. А ні, в нього тільки 7 тисяч, але ні. Я продаю і ставлю дрона. Я ставлю дрона. Я реально ставлю дрона. Бо всі сплять. Я ставлю його ще сюди. Ось тут. Хоча, навіщо мені він бем-бем-бем-бем-бем? Окей, ми його розносимо. Поки що, хоча ні, я все-таки дрона поставлю, бо він як почне сідати на голову, це буде ще не кайф. Ось, все. У нас є дрончик. Так, чи все в мене на максимумі? Напевно, все. Так, окей. У нас 17 хвилин переступили. Фух, щас, зараз момент істини. Чи зможемо ми пройти раніше, ніж 17 хвилин 24 секунди? Та, звісно. Easy win! Ми на 10 секунд раніше пролетіли. Let's go. Let's go. На 10 секунд швидше.
Швидше. Юху, рекорд, вау, так, це реально новий рекорд, вау. Мені це капець як подобається. Так, окей. Так, окей. Він обіцяв дещо зробити, що я не казав, не буду казати. Він це зробить так. Так, блін, нам не вистачило зовсім трошечки. І місію ніяку ми не виконали. Ех, ну окей. Так. Давайте його пригласимо. Так, окей. Бем, invite, invite. Так. О, прикольно. Так, зараз ми його дочекаємося. Ми віддамо нашого Клоку Вумена. Ну, як нашого, не нашого вже. І він ніколи не був нашим. Так, Любомир. Кидаємо йому трейди. Так, окей. Зараз як зайде, так йому одразу і кинемо. Уже 173 цих ультимейта. Вау. Вау. 173 ультимейта. Так, дякую. А, так. Угу. Окей. Оу, хтось кидає штуку. У, куку. Так, де він? Де ти? Де ти, підписник? О, ось. Ось ти. Так. Він повинен зараз відкривати. О, є! Ну що? No! Нема ультимейта. Капець, хех. Мені дуже шкода. Але, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. А, і ще цей. Я забувся зовсім. Ех, де ж ультимейт? Я забувся розповісти, що. О, вау! Вау! Дякую. Ось, я забув розповісти, що в нас є розіграш. Ось розіграш, друзі. Ось розіграш. Треба підписатись на канал та додати своїх друзів. Ось, треба, щоб ми набрали 1000 підписників до вересня цього року, щоб я розіграв ось цього Old Годика, ось цього сігнутого Bigger Detective. Ось, всього-навсього треба назбирати 1000 підписників, і це дуже-дуже класно. Ось, о. І він ще раз кидає трейд.
120 геймів. Вау! Воу, вау! Дякую. Вау! Сьогодні день підгонів, реально. Сьогодні реально день підгонів. Так, а ще. Ось, ще я дуже хочу дещо зробити. Так, у нас нічого не відкрилося. Окей, бем, я не знаю, ти кидав, він кидав трейд чи ні, а ні, він не кидав. А, так. Я хочу телепортуватись в post office на початку. Так, нема нічого, бо я вже кілька серій не залітав в post office, та на трейд плазу також я кілька серій вже не заходив. Тому. Окей. Я хочу подивитися, що по чому, так би мовити, що у нас по цінам, що у нас є, що у нас продається і чого в нас немає. 200, по 200 крейти коштують 3000 ця Clockwoman. Вау. Їх тільки 50 штук. 50 тисяч штук. Так. А, ого, ого. В мене тільки такого ще не було Large Clockman. І ось такого не було ще на відео. А, окей. Так, окей. Що ще в нас є? Лега була, ця штука не була ще. Окей. Угу. Так. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Так, цікаво, за скільки продається годлік? Я би його за 1900 би провалив, так би подивився. Бем. Окей. Окей. О, чел кидає трейд. Shotgun. Окей, братух. Давай за Лего. А, плюс, плюс. А скільки це коштує Лего? Так, нікого немає по. Окей, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про розіграш, який треба набрати просто 1000 підписників до вересня. Ось. А це вже дуже-дуже скоро. Так, нам предлагають ось цього чела. Я би предложив би сігнутого Грінлазера. Сігн. Сігн. Окей. У нас вже 207 підписників. 207. А, чел, це фігня, воно коштує дуже дешево. Тому дякую вам. Дякую. Величезне дякую.